Поговоримо.
Ну що ж, друзі, настав час для рубрики «Поговоримо». І як на початку нашого етеру ми вже анонсували, сьогодні в нас буде розмова цікава з цікавим гостем.
Угу.
Власне, в нас сьогодні в гостях пастор Павло Бутурлін.
Бутурлін, так.
Бутурлін.
Павло, доброго дня, вітаємо вас.
Перепрошую одразу за наголос. Павло, я просто хотів сказати, це одразу болюча тема з цими наголосами.
У нас сьогодні цілий етер, ми сперечаємось за наголоси, та.
<laughs>
Все добре, не переживайте.
<laughs> Дуже раді вас чути.
Так, вітаю.
Дякуємо, що ви до нас доєдналися. Ми сьогодні говоримо в етері про взагалі про вечерю Господню, взагалі про таку подію, як вечеря Ісуса Христа з його учнями. І хотілося би поставити вам таке питання перед тим, як будемо говорити. Який ваш улюблений епізод життя Ісуса, якщо брати?
Так, дякую за запитання. Я думаю, що складно виділити щось одне, але мені особисто подобається історія, коли Ісус йшов по воді. Я думаю, пам'ятаєте цю історію, так?
Угу. Так.
Ось, і тоді Петро теж захотів піти по воді, і, в принципі, пішов. Ну, і взагалі ця вся історія, я думаю, що вона дуже повчальна, тому всім рекомендую її переглянути, перечитати. Дуже такі цікаві висновки можна зробити ось цієї історії.
Дякуємо за вашу відповідь.
Павло, давайте трошки, можливо, ближче підійдемо, власне, до теми вечері, про яку ми сьогодні хочемо трошки поспілкуватися, і до теми саме причастя. Що це таке взагалі? І де в Біблії написано, що його необхідно приймати, що треба от виконувати цей обряд?
Так, дивіться, причастя, або, як називають його частіше, як було сказано, вечеря Господня, це християнський обряд. Я думаю, що всім зрозуміло, що це християнський обряд, який започаткував сам Ісус Христос напередодні своєї смерті. Ось у Біблії ми з вами можемо знайти не одне місце, де про це сказано. І зараз можу привести декілька з цих місць. Наприклад, це записано в Євангелія від Матвія, 26 розділ. І тут ми можемо знайти, де Ісус вперше проводить цей обряд, тобто започатковує його. А саме це 26 розділ, з 26 по 28 вірші, тут написано: «Як вони ж споживали, Ісус узяв хліб і поблагословив, поламав і давав своїм учням, і сказав: «Прийміть, споживайте це тіло моє». А взявши чашу і подяку вчинивши, він подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів». Тобто це тут з'являється перша згадка про саме цей обряд. Але я думаю, що у наших слухачів може таке питання з'явитися, що де ж тут написано, що саме нам потрібно також це робити.
Але трішки пізніше в Новому Заповіті ми з вами знаходимо підтвердження того, що цей обряд здійснювався і в інших місцях уже після того, як Ісус провів. Це перше послання до Коринтян. І тут 11 розділ з 23 вірша. Тут написані наступні слова. «Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тій, як виданий був, узяв хліба, подяку віддав і переломив, і сказав: Прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ламається. Це робіть на вспомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на вспомин про мене». Ось такі є місця в Біблії, де написано, що нам, як християнам, необхідно робити цей обряд.
Дякуємо, Павло. А можете розказати і познайомити тих слухачів, можливо, які не знають, про що взагалі говориться, точніше, як проводиться оцей обряд, можете розказати, як він проводиться, ким він проводиться і як часто?
Так, дякую за запитання. Я думаю, що дійсно цікаво нашим слухачам. І я думаю, що почну з кінця. З кінця запитання, наскільки часто проводиться цей обряд. І скажу чесно, що в різних деномінаціях по-різному проводиться цей обряд. Деякі проводять раз на місяць, інші раз в 3 місяці, а дехто раз на рік. Тобто така ситуація.
А від чого це взагалі залежить? Просто вони самі собі вирішують, чи як це відбувається?
Так, тому що, дивіться, в Біблії у нас конкретно не сказано, скільки разів на місяць чи на рік нам потрібно проводити. Але думаю, що далі в розмові наші слухачі, вони більш зрозуміють, що саме символізує цей обряд і наскільки часто потрібно його проводити. Дивіться, далі, якщо відповідаючи на це запитання, ким, тобто хто може проводити цей обряд. І я думаю, що всі розуміють, що цей обряд може проводити лише священнослужитель, тобто людина, яка посвячена на служіння Богові. І сам цей обряд, він проводиться як особливе богослужіння в церкві, і обов'язково прихожани церкви завчасно попереджені про це, для того, щоб підготуватися до цього обряду. І під час цього особливого богослужіння священнослужитель говорить проповідь і в основному говорить на тему страждань нашого Спасителя Ісуса Христа, Його смерті та воскресіння, і що для нас взагалі це означає. А буває таке, що й на інші теми, наприклад, теми смирення, любові Божої, благодаті. І після проповіді проходить обряд омивання ніг, а вже після цього приймаються хліб і вино.
Таким чином проводиться.
Дякуємо за відповідь. Дякуємо.
А от тоді такий момент. От я, в принципі, про це казала вже, і ви самі наголосили, що я спочатку назвала причастя цей обряд, потім сказала вечеря. І цікаво, чому одні називають цей обряд саме причастям, а хтось вечерею Господньою. Чи є між цими назвами різниця і чи варто взагалі на цьому акцентувати увагу?
Так, дякую за запитання. Цікаво те, що існують і інші назви цього обряду, тобто не тільки причастя та вечеря Господня, а є ще й такі, як трапеза Господня, ламання хліба та Євхаристія. Тобто цих назв ще більше, виявляється, аж цілих 5. І якщо чесно, особисто я вважаю, що немає ніякої різниці, яка назва, тому що мова йде про один і той самий обряд.
Нічого собі.
Тут в цьому випадку важлива не назва, а важливість цього обряду. Я так вважаю.
Добре, а от тоді ви казали про те, що коли проводиться обряд причастя, є якби частина, де згадується про те, як це робив Ісус. А також ви казали, що є ще особлива частина омивання ніг. А скажіть, будь ласка, Павло, а чому Ісус спочатку омив ноги учням? І, в принципі, якщо ми говоримо про якесь духовне значення, що це в собі несе?
Так, дякую. Насправді це дуже цікава історія. Перед тим, як Христос з учнями прийшли на місце, де вони мали споживати пасхальну вечерю, по дорозі учні Христа, вони почали між собою сперечатися. От, хто з них найкращий, хто з них буде більший в Царстві Божому. Коли вони вже увійшли до кімнати, де мали вечеряти, виявилось так, що немає слуги, який би помив їм ноги після дороги, тому що дорога була дальня, різня дорога, одним словом, ноги в них були брудні. І взагалі такий був звичай, щоб слуга омив ноги перед вечерею. І всі учні почали озиратися і дивитися один на одного, хто ж принизить себе і зробить роботу слуги, тобто омиє ноги всім, хто був присутнім. Але ніхто з них не наважився це зробити, тому що в серці кожного панувала гординя. Вони, мабуть, думали, що ось нехай він це зробить, або ось той, але тільки не я. Тому що якраз по дорозі вони сперечалися, хто ж з них перший, хто з них кращий. Тобто вони були не готові це виконати, цю роботу. І ось сталося те, чого ніхто не очікував з учнів, це точно. І Ісус підперезався рушником і почав мити своїм учням ноги.
Я думаю, що нам, мабуть, складно уявити їхнє здивування, коли Ісус почав робити оцю роботу слуги. Тим самим Ісус Христос, Він виклав для своїх учнів дуже серйозний урок смирення. Це і є таке духовне значення для нас, і тоді було серйозний урок для учнів Христа.
А от тоді, якщо ми говоримо про, в принципі, вечерю Господню, трохи поговорили з вами про омивання ніг, але хочеться запитати у вас, як у священнослужителя, Павло, що би ви сказали, чи пов'язано це якось зі святом Пасхи? Якщо так, то яким чином, в принципі? Тому що, ну, начебто, взагалі дві різних речі, але, можливо, є якийсь зв'язок.
Так, дивіться, насправді тут хотілося б зазначити в першу чергу, що Господь показав нам приклад, що і ми маємо так робити, як Він омив ноги учням. І це записано в Біблії. Якщо ми з вами відкриємо Євангелія від Івана, 13 розділ, тут, починаючи з 14 вірша і далі написано, що «А коли обмив ноги вам я, Господь і Вчитель, то повинні й ви один одному ноги вмивати. Бо то я вам приклада дав, щоб і ви те чинили, як я вам вчинив. По правді, по правді кажу вам, раб не більший за пана свого, посланець же не більше від того, хто вислав його». Тобто, дивіться, коли звершується цей обряд перед прийняттям святих символів плоті і крові Ісуса Христа, тобто, якщо в нашому серці є егоїзм, гординя, якась ворожнеча або прагнення до первенства, яке було у учнів Христа, ми не можемо мати щире спілкування з Христом і не готові приймати причастя. А коли ми омиваємо ноги один одному, то тим самим ми смиряємось або упокорюємось один перед одним та в першу чергу перед Богом. І також цей ще обряд символізує очищення і прийняття. Ось, а ще ви, як взагалі, мабуть, вечеря Господня, вона пов'язана зі святом Пасхи, так?
Так.
Дивіться, я б сказав, що причастя вечеря, вона напряму пов'язана зі святом Пасхи.
А яким чином?
Якщо коротко, да, якщо коротко, тому що тут треба чимало розповідати, прочитувати віршів, але якщо так загалом все зжати і коротко так розказати нашим слухачам, то свято Пасхи, воно вказало на майбутнього Спасителя всього світу, тобто на Ісуса Христа.
Пасха, вона також була згадкою про визволення з єгипетського рабства. І перед своїм розп'яттям Ісус встановлює новий обряд, тому що саме на нього багато років вказувало свято Пасхи. Тобто в цьому випадку пасхальне ягня, воно було символом Ісуса, який визволить світ від рабства, гріха і смерті. А тут ми бачимо, коли Ісус вже встановлює цей новий обряд, тут ми бачимо, що цей прообраз, він уже зустрівся з дійсністю. Тобто та уже Пасха, яка була раніше, вона втратила своє значення, тому що вже прийшов Ісус Христос. Тобто Пасха, вона вказувала на Христа, тут Він вже прийшов і встановлює новий обряд, який ми називаємо з вами Вечеря Господня.
А я правильно розумію, саме через це вони і приготували учні саме прісний хліб і виноградний сік?
Бо мали би по традиції ягня, якщо не помиляюсь.
Так, дивіться, насправді тут таке цікаве запитання, я б сказав, мабуть, навіть таке глибоке богословське, тому що відповідь не дуже проста. Якщо ми з вами подивимося Євангелії, то написано, що в перший день опрісноків якраз вони готували цю вечерю. І є інші історичні дані про те, що в перший день опрісноків є одна єврейська традиція, яка називається седер. Це традиційна сімейна вечеря. Ось в цей вечір збираються рідні та близькі та їдять традиційну їжу, прісний хліб, виноградний сік і ще деяку іншу їжу. Тобто це була як підготовка до більш особливого служіння. Тому й учні вчинили так само.
Ага, зрозуміли, дуже дякуємо.
Павло, хотів вас запитати, можете пояснити, хто може приймати вечерю?
Так, це дуже важливе запитання, як на мене, тому що часто цікавляться, а чи можна мені, чи не можна і так далі. І виходячи з уже церковної практики, важливо підмітити те, що цей обряд має відкритий характер. Тобто, що всі, хто посвятив своє життя Спасителю Ісусу Христу, можуть приймати в ньому участь в цьому обряді. Але, з іншого боку, якщо у людини є відкритий гріх, вона йде наперекір Богові, вона не має права приймати участь в цьому обряді.
Зрозуміли. А тоді, якщо ми говоримо, в принципі, про обряд причастя, можливо, до нього треба якось готуватися, чи ти можеш просто приходити? Яким чином це відбувається?
Взагалі тут нічого складного немає, тому що, як вже було зазначено, як я вже сказав, що про це особливе богослужіння або обряд завчасно попереджують за тиждень, можливо, за два. І за цей час важливо примиритися з усіма людьми, тобто з своїми рідними, близькими, просити в них прощення і також смирити своє серце перед Богом. Тобто оцей відрізок часу, коли повідомили про те, що скоро буде цей особливий обряд, нам потрібно своє серце в першу чергу перед Богом смирити. І також примиритися з усіма, можливо, з ким ми були в якихось недобрих відносинах, якось, можливо, посварилися або ще щось інше. Тобто, щоб ми були примирені з усіма і не було цього бар'єру між мною і Богом в моїх стосунках з ним.
Зрозумів. Павло, дозвольте ще запитати у вас, чому, поясніть, будь ласка, чому цей обряд настільки важливий для християнина?
Тому що якщо ми, в принципі, вже прийняли Бога в своє серце, якщо ми хрещення прийняли, то навіщо постійно треба повторювати цей обряд?
Так, дякую. Якраз ви у своєму запитанні зазначили про те, що ми приймаємо хрещення, тобто заключаємо з Богом заповіт. І якраз оцей обряд, він і встановлений для того, щоб ми поновлювали наш заповіт з Богом. Тому що по своїй гріховності ми час від часу порушуємо цей заповіт або ж договір з Богом. Другими словами, ми цим самим поновлюємо відносини з нашим Викупителем, з нашим Спасителем. А ще, що також дуже важливо, що цим обрядом ми заявляємо, що маємо потребу у викупній жертві Ісуса, що самостійно ми не можемо впоратися з проблемою гріха. Ми не можемо якось себе звільнити від цього, тому цим самим заявляємо, що Господь, ми дуже потребуємо Твоєї сили, дуже потребуємо Твого зцілення від гріха.
Павло, а можливо, от знаєте, тема насправді, на мій погляд, дуже обширна, і про неї можна говорити і говорити.
Непроста.
Так, ми намагаємося якось, знаєте, в максимально скорочені терміни, так би мовити, це все пояснити нашим слухачам, доступно донести. Можливо, ми щось упустили. І наостанок, що би ви хотіли або побажати нашим слухачам, або додати от від себе, що ви ще вважаєте важливим от саме в контексті цієї теми, щоб вони звернули на це увагу.
Так, дякую. Правильно сказали про те, що тема дуже обширна. Ми з вами тільки подивилися і поговорили тільки такі основні тези цієї теми, хоча можна й довше про це говорити, є різні інші вірші біблійні, які ще більш широко нам розкривають саме про цей обряд, про важливість цього обряду.
Але наостанок хотів би побажати кожному слухачу, щоб щодня ми могли посвячувати своє життя Богові, тобто віддавали йому все своє життя. Це дуже важливо. І з іншого боку, це не так складно. Нас Господь Бог всіх створив людьми вільними. У нас є оця свобода, яку нам дарує Господь. І якщо ми не запрошуємо Його в своє життя, то Він не буде насильно якось входити в наше життя і щось змінювати. Тому дуже важливо це щоденне посвячення. Адже коли ми віддаємо своє життя в руки, в руки Бога, ми в безпеці, тому що це найнадійніше місце у всьому всесвіті. Тому бажаю кожному слухачеві, щоб ми щодня в своїй молитві, звертаючись до Бога, посвячили йому все своє життя.
Прекрасні слова.
Дуже дякуємо вам за ваші слова і дякуємо за те, що ви приділили свій час для того, щоб розкрити таку непросту тему, як ми вже це казали, але тим не менш дякуємо вам за те, що ви до нас доєдналися.
<laughs>
Від нас хочемо побажати вам рясного, такого сильного, міцного, не знаю, які ще епітети підібрати, Божого благословіння.
Так, миру в серці, миру за вікном завжди бажаю нашим гостям. Маю надію, що вже ще зможемо з вами поспілкуватись не на одну цікавеньку тему. Вдячні за те, що були з нами. Гарного і благословенного вам дня.
Так, щиро дякую вам. Благословінь.
До побачення.
Дякуємо.